Вітаю вас, пані та панове, з вами я Влад, а це в нас Rimworld. Квіткове проходження. Проходження за квітку, яка хоче потоваришувати з імперією. Вау, Брівер, це ти жорстокий. Та, е, з минулої частини ми перевезли купу сталюки, почали будувати трон зі сланцю цю величний. І, якщо я правильно пам'ятаю, в нас випав квест на гвинтівку шедевральну, пояс шедевральний і фортепіано шедевральне. Але дуже неприємний квест. До нас впаде хтось з гні... гниттям крові, і на нас будуть десантуватися кластери механоїдів. Жах. Я сподіваюся, ми зможемо це заменеджити. Також ви там порекомендували, я зовсім забув за цю штуку. По-перше, емі-гранати, давайте дві штучки зробимо. І димові завіси. А я їх не вивчив ще. Я їх не вивчив, тому давайте одразу і вивчимо. Димові шашки сюди. Це якраз проти турелей, проти механоїдів, оці всі штуки. Будемо захищатися ефективніше, професійніше. І щоб е, ви мені не писали постійно, що Влад не, не професійно це робиш. Хоч ви і не пишете, але все одно. Ем, алігатор. Ну, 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 на що ти хочеш втекти? Тобі це не треба. Пу-пу-пу. Знищив... <laughs> Престон знищив шлунок, знищив тулуб, праву легеню, молодець. А, ні, права легеня вже була знищена. Та, там. Ну окей. Головне оцю от не втратити. Е, Ліра, що в тебе? Гниття крові. І, неприємно. А можна її якось вилікувати від гниття крові? Можна, але треба надсучасні ліки. Угу, зрозуміло. Да, і ще ви там писали за графік. Добре, зроблю, зроблю графік. Три, раз, два, три, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Все. Отакий от графік у нас буде. А квітці на одну годинку менше. Не хотів я сюди залазити, хотів менше таблиць зробити, але хай, хай вже буде. Ефективність. Так, до речі, ще там підказували з приводу дверей зі сталі, дверей з, з дерева. Е, дивіться, двері зі сталі відкривається швидкість відчинення сто відсотків. Е, двері з дерева, швидкість відчинення... А, сто двадцять. Вау! Тобто деревина швидше навіть, офігеть. Все, беру свої слова назад. А раніше цей, сотка там була і сотка там була. Тоді всі внутрішні двері я зараз буду замінювати на е, дерев'яні. Цікаво, цікаво. Дякую за підказочку. Воу, і побудували величезний трон із сланцю для нашої квітки. Квітка, перепризначаємо тобі цей прекрасний трон. Можеш там сидіти, кайфувати.
Він, якщо я не помиляюсь, та, дає бонус до психфокусу при медитації двадцять чотири відсотки. Кайф. Виглядає дуже гарно. Коштує дві тисячі триста. дві тисячі триста. Офігеть, оце цінність е, колонії піднялась. Для церемонії треба вишукана підлога по всій площі. Офігеть! Вишукана. А килим це вишукана? Угу, вишукана вважається вишуканим. А килим не вважається вишуканим. Сталюча – ні. А якщо зі срібла? Вважається вишуканим. Хм. Золота також, та? Також. Окей, окей. Тож, я можу або сріблом покласти. В мене вийде ого. Багато срібла треба буде використати. Ага, або ж вишуканою плиткою. Що робити? Варіантів немає. Треба робити вишукану плитку. Ой, на вечірці Брівер дізнався, що в нього рак. М-м, не переймайся, Брівер. Ми тебе залікуємо. Шкода, правда, що ти наш найкращий лікар. Але нічого. Пауло. О, ти вже почав лікувати, добре. Нам треба сучасні ліки, щоб лікувати рак. Оу. Ні, Ліра. Ліра, не, не, не смій тікати. А, так. Серпент, Престон, будь ласка, підходьте до в'язниці. Скиньте, будь ласка, свою зброю. О, ти ду, ду, дурепа, що ти робиш? Ні! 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 Я провалив квест. Так, по-перше, я засмучений, що вороги, е, ну, ці, не вороги, а як їх, в'язні. Що в'язні можуть спокійно взяти і відкривати наші, наші двері. А по-друге, я офіг... офігів з того, що вона зламала кондиціонер, щоб втекти. Зараза така. Отже, е, треба посилити цю штуку в майбутньому, щоб е, важче було звалити. Е, отже, якщо до нас не прийдуть механоїди, то ми їх завжди можемо покликати самостійно. Давайте викличемо диявола. Він прийде з чотирма силовиками і двома пікінерами. Мені якраз треба компонентики, а вони мені їх принесуть.
І прибув диявол. От сюди впав, молодець. Скоро буде нападати. Зустрінемо ми його. Та я думаю, як і минулого разу, отут зустрінемо. І потім в процесі будемо підтягувати до себе. Єдина відмінність, в нас тепер є емі-гранати, тому буде ще легше. От, механоїди до нас йдуть. Всі в бойову позицію. Стаємо тут. Ближнього бою серпент. Е- ну, ти поки тут стій, нормально. Так, Яшика отут от стоїть і на крису буде кидати емі-гранати. О, до речі, забув за жнеця. Жнець сюди давай. Наш жнець. Будеш нас захищати. Так, е- всі, будь ласка. Ні, нормально, стають. Отут от трошки неприємно, тому давайте сюди підійдіть. Все, і нормально. А наші механоїди робочі. А що ви такі? Давайте сюди дуйте. Не треба мені, щоб ви тут загинули. Так, Брівер отримав вогнепальне поранення від пікінера. Ого. Ну, зразу хтось з них там дуже цей влучний. Е, та, Престон сюди. Серпент. А ну давай підходь ближче. І бикуй на цього пікінера. Жнець, давай ж, пали його, пали. Ріж, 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 знущайся над ним. Ой, який молодець жнець. І серпент молодець. Так, а ми тепер можемо підійти, агресувати. В нас не ціляться? Ні, жнець. Ну нічого, ми його відновимо. А, так, Йошика, можеш бути вільною. Престон, давай підходь. Єй! І відбились від диявола. Єдина наша втрата – це Брівер отримав вогнепальне поранення. Неприємне, скажу одразу. Е, і друге – це те, що ми втратили жнеця, але ми його відновимо дуже легко. Проте ми отримали сигнальний чіп, завдяки чому Пауло отримує модифікацію. А, ну так, ще дві турельки. І стіна. І настільна лампа. Але то таке. Доступне завдання, завдання ітакани фортуни. Вищий стелах фракції «Врятований Домініон», це імперія, просить нас врятувати один з її караванів, бо група ітаканів постійно там бісять її. Е, якщо ми погодимось, через сім годин до, вони до нас прийдуть. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять людей, три кабани. Та, блін, взагалі на easy. Честь імперії сюди, квітці. Якраз їй треба.
І для Брівера я хочу виготовити стандартний саблінк. Що він робить? Це нейронний імплант, який дає механітору додаткову контрольну групу. Мені додаткові контрольні групи не сильно критичні потрібні, але він трошки збільшує швидкість роботи будь-яких механоїдів, керованих цим механітором. Що, ну, кайф, щоб наші механоїди швидше працювали. Тому я ставлю на виробництво його оп, сюди. І потім ми вживемо його цьому Павлу. Вау, і рейд, який нападає прямо одразу, це якраз ці такани. Ой, а вони падають прям... Ой-ой-ой, неприємненько. Ну нічого, ми з іншої сторони, та доволі непогано впали. Оцей щось <laughs> не в той, не в той, не в ту підворотню зайшов. Так, обережненько, виходимо, стріляємо. Не паримось. О, він нашого механоїда завалив. Зараза така. Все, а інші така не тікають. Ні-ні-ні-ні-ні. Не тікайте так швидко. Мені треба хтось живий. Зараза, не встигну за ними. Ну окей. Я хотів поповнювати кількість людей в в'язниці, а вони зараз тікають. Оу, на нас рейд від Союзу Олга, і ворог атакує одразу. Вони мають намір знищити наші стіни. Ау. Вау. Ну, подивимось, як ви будете знищувати наші стіни. Ану, всі до бою. Для Йошики, до речі, я щось забуваю зробити нормальну зброю. Але то таке. То тимчасове. Ну, поки що вони струмочком йдуть, але дивіться, скільки їх тут. сімнадцять. Ой, це в них хто? Ватажок-лучник. В неї сто відсотків щось смачненьке. О, лікарські трави. Так, у Енго нефритик. Нефритик тягають от троє. О, ще один неф... з нефритом. М-м. Ну, зараз побачимо, наскільки вдало нам до... вдасться їх е, грабанути. Ей-ей-ей-ей-ей. Не бийте наших механоїдів. Механоїди, ану, е, ховайтесь. Бо мені треба живі. Ти, землероб, тут і залишся. Де стоїш. Стріляй там щось, ламають. Ви це будували, щоб це ламати. Дурні.
О, тікають, тікають. Ого, це одна турель так зносить. Уху, я тебе проставлю турельку. Щось ти <laughs> забагато на себе береш. Все, вороги тікають чудово. О, отут от залишилось троє. Молодці. Спробуємо вас забрати. Так, оцього кулібу. По-перше, ви далекобійні всі заспокойтесь. Брівер, захопи кулібу. Якщо виживе, то прекрасно, не виживе, ну, ну що вдієш. Так, а серпент в живих не залишає. Зрозуміло, молодець серпент. Ну, що я вам скажу, непогано. Нормально відбились. Трошки за механоїдів завтикав, вони побили механоїдів, але нічого критичного не втратили. Турельку знесли, от, от, от зарази. І стіну доводиться перебудувати. Але так, в цілому, та нормально. Так, єдине, що мене лякає Брівер трошечки. Бо в нього рак, бо в нього е, грип. І хотілося, щоб його хтось гарно полікував. У, і корабель з, ексо... з торговцем з екзотичними товарами. А ну сюди швиденько. В мене є що продавати вам екзотичного, овечої вовни фіг зна скільки. Одягу дофіга ще й трошки. Ох, компонент. А що так мало? Я хочу більше компонентиків. Дайте більше компонентів. Мені треба більше компонентів. І отже, я продав усіх е, віслючків, трошки вон е, носорожка. Е, пантерку назад поверни. Ледь пантерку не продав. Е, вирішив залишити собі тільки верблюдів, е, замість того, щоб змішувати верблюдів і е, віслюків. Тому що верблюди дають нам прекрасну шерсть свою. І натомість куплю в них е, трошечки компонентиків, он, е, тренажер на соціальність, агроруку і все. Цього мені вистачить. О, і точно, я надсучасних ліків купив. Надсучасні ліки мені потрібні для того, щоб Бріверу вилучити рак, вилікувати. Так, і намагаємося видалити... <gasps> Не, не зможемо видалити ракову пухлину, бо немає медика нормального. Ай-яй-яй. Нам би десь медика знайти нормального. І оскільки в мене є <laughs> проблемка з тим, що дуже багато ресурсів, але торговців досі немає, я вимушений піти І трошечки поторгувати. Обов'язково піде Квітка. І піде з кимось, ну давайте Хан Соло. Прес... Ні, не Престон. А давайте Серпент піде, добре. І ми візьмемо усіх... Ого, віслючки залишились, яких я випадково не продав. Е, усіх верблюдиків і усіх віслючків, які будуть тягати нам речі. Оцим сусід... сусідам, які зліва знизу. О, Престон пробує завести роман з Квітка. Вау! Описуючи її як золотисту зайку, Квітка відповідає йому взаємністю. Вони тепер зустрічаються. О, Престон, Квітка, я так за вас радий. Іди в караван, Престон, добре. Серпент, а ти залишайся вдома. Якщо ще весілля зіграють, то тоді вау, буде офігенна кімнатка для них. Караванчик зібрали і... Єй, пішли! Уху! Та, дуже швидко прийшли до сусідів. Так, забирайте фігово, фігові всякі штуки. Е, тридцять один. Окей, зараз треба побільше їм подарувати. Наприклад, дуже багато шкіри верблюжої. Ага. Тоді ще звичайної шкіри. Єй! І тепер ми нейтральні. От тепер ми можемо з ними поторгувати. Компоненти. Сюди. Мені дуже багато компонентів треба. Сталючка. Сталючка. Сюди. Обожнюю сталь. Вам я залюбки продам оце усе. Забирайте увесь одяг. У, і обмажте мене сріблом. Сучасних ліків усі викупимо. Нейтроамінчику сюди. І віслючків віддам. Ну, і непогано сторгувалися. Так, я можу потенційно ще сюди прийти поторгувати. Давайте. А ще є бажання на оцих якось напасти. Хе-хе-хе. сімдесят компонентів. Вау, те, що треба. Прям те, що мені треба. У, пси-тренажер пилова курява. Сюди. Трошки навчимо е, квітку новим пси-штукам. І, о, блоки мармуру і піску, пісковику можна? Шість тайликів тільки зможу покрити. Вдала торговля! Мені подобається. До нас ще й додатково прийшли торговці. Вау. А ну, що у вас там є? Що, що мене зацікавить? Димовий гранатомат. Це прикольно. Давайте візьмемо. Молот Зевса гарний. Ух. Але на нього грошей не вистачить. Хоча, якщо я продам усі сухпаї... Слухайте, продам усі сухпаї і буде молот Зевса. Офігенно, сюди. Серпент, в тебе нова зброя. Так, а оцей шедевральний довгий меч з пласталі візьме Престон собі. Або, ні, Йошика, Йошика, ти хотіла давно зброю нормально, тримай. А емі гранатки ми залишимо на потім.
І караван повернувся. Прекрасно. Молодці. Несіть мені, будь ласка, ресурси. Так, ця серія добігає кінця. Вона була чилова, відбилися, спокійнесенько все, без проблем, накупилися, всякого всього набробили. Сподіваюсь, вам сподобалось, що я оптимізував трошечки життя колоністам, як ви хотіли. Оці всі люди, вони неймовірні. Також можете до них долучитися, ставши спонсором цього каналу, і отримувати контент раніше. Більш ексклюзивний контент зараз буде виходити. І що? Цьомки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат З С У.